Ще, ваша честь, ні, будь ласка, я не була присутня на минулому засіданні, просимо розглянути.
Ага, Прокурор все переживає.
Щодо адвоката Сенькова немає.
Виходить державний інтерес до цього.
Це відносно вашої неявки на минуле засідання, підтвердження поважності причин.
Так, ваша честь.
Не заперечуєте, прошу долучити?
Ні, ваша честь, прокурор дивиться оригінал.
Долучаються вказані документи. Поясніть, будь ласка, ще стосовно все-таки Краснова Станіслава, у зв'язку з чим він лікується, яка хвороба, який діагноз і яка тривалість лікування, для того, щоб ми планували судовий розгляд.
Дивіться, в нього було, так, ваша честь, в нього було за останні півроку, як я вже сказала, два струси головного мозку. Один, коли нас затримували на початку весни, і один на початку літа. І у зв'язку з тим, що він постійно перебував у СІЗО, він, відповідно, не лікувався, і коли він от був звільнений з-під варти, ми постійно займаємось лікуванням. Ми їздимо по різних лікарнях, займаємось лікуванням ока, наскільки це можливо, і от зараз він лікується і в зв'язку із наслідками від цих двох струсів.
Тривалість вам відома, яка?
Десь 2 тижні.
Зрозуміло. То ви просите відкласти на 2 тижні?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Досліджується довідка, долучена Красновою. Довідка видана Київською міською клінічною лікарнею номер 18 7 листопада 2016 року. В довідці вказано, що вона видана Краснову СА 30 лет, в тому, що він знаходиться в неврологічному відділенні з 7 листопада по настоящее время на восстановитель. З приводу состояния, не знаю, что это. А? После сотрясения головного мозга. Позиція прокурора, будь ласка.
Прошу перенести, ваша честь, засідання на 2 тижні.
Погоджуєтесь з клопотанням про відкладення?
Так, звичайно, прошу долучити, явка являється поважною причиною.
Будете ознайомлюватися?
Ні, не потрібно.
Вказані документи долучаються до матеріалів справи.
Віта, яка необхідність була сьогодні звертатись в лікарню?
Ми звернулися в цю лікарню ще тиждень тому, і тиждень ми були в черзі на ліжко. Коли звільнилося ліжко, нам подзвонили і сказали, що можна його коли
Є якісь підтверджуючі документи, що ви звертались раніше, була черга по ліжку?
Ніякі підтверджуючі документи ми не
Зробили калікою.